Вітаю шановних телеглядачів, шановних радіослухачів. В ефірі програми «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є Роман Стасюк, голова міської організації, Рівненської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Романе, радий бачити вас в студії. І хочу підтвердити нашим глядачам, що ви сьогодні у нас без вил, і сьогодні так просто дуже миролюбиво. І перше запитання, скажіть, от вила взагалі в українській політиці, вони ще актуальні?
Ну, <clears throat> на мою думку, вила актуальні завжди.
Як сільськогосподарський реманент чи і не тільки?
І не тільки. Ну, ми помнимо Коліївщину, що було, що сталося. І на сьогоднішній день я дивлюся на роботу фракції Радикальної партії в парламенті. На мою думку, нормально працюють, не дають розслабитися. Молодці.
Ну, але ж вила, вони готуються під якусь конкретну владу. Ми говорили, що була погана влада. Зараз влада хороша чи не така?
Ну, влади хорошої, наскільки я знаю, не буває. Завжди людям хочеться чогось кращого. Наше завдання на сьогоднішній день – це спонукати владу для того, щоб вони виконували свою роботу.
Але от фракція є тільки у нас в Верховній Раді, чи десь є, десь вони в міських, обласних радах?
Ні, тільки в Верховній Раді. Перший раз ми всі знаємо, що до минулих парламентських виборів у нас був один чоловік від Радикальної партії, це Олег Ляшко. На сьогоднішній день більше 20 чоловік. Працюють вони плідно, дуже багато правильних, хороших законопроєктів подають, які підходять суспільству, підтримують, які не підходять, борються за права простих громадян.
Скажіть, то вам випала така нагода в минулих виборах боротися з самим Олегом Ляшком. Як відчуття, які були?
Ну, не з самим Олегом Ляшком, теж технології ми знаємо,
Ну, хочу нагадати нашим глядачам, щоб вони розуміли, що був кандидат по цьому округу, де балотувався пан Роман, також з ідентичним ім'ям і прізвищем Олегом Ляшком.
не дремлять, не ідентичний. Він за декілька місяців до виборів, це проект, ну, я догадуюсь, чий, спеціально людина з Бернацького поміняла на прізвище Ляшко, і в бюлетні було прізвище Ляшко. І люди, ну, не вспіли ми донести позицію, що тому що округ дуже великий, сільська місцевість, що балотується Стасюк Роман, а не Олег Ляшко від Радикальної партії.
Від Олега Ляшко, так.
І таким чином ввели в оману. Хоча ми зверталися до спостерігачів ОБСЄ і так далі, то вони були просто шоковані від такого, скажімо, безпреділу, який може бути в нашій країні.
Ну, вона цьому кандидату, воно щось додало там?
Кандидатів додало дуже багато.
І від вас відняло, очевидно.
Ну, я думаю, що так. Да.
Ну, але цікаво, цей епізод ви, цей випадок самому Олегу Ляшку розказували?
Ну, звичайно, в курсі, тому що на одному бренді чоловік взяв 9%.
Про його популярність таку.
Це немалий результат, скажімо так.
Угу. Угу. Ну, минулорічні вибори якось вони пройшли, а ви все одно вирішили залишитись в політиці.
Ну, в політиці я і до виборів говорив, і зараз говорю, ну, країну треба міняти, і хто як не ми. Якщо ми щось можемо і знаємо, то треба туди йти. Ну, тому що дуже багато людей туди заходить за гроші, по зв'язкам, і, ну, я рахую, це неправильно. Багато йде обману, от той же ж саме по округу, якщо брати по тих виборах, Валентин Королюк, діючий депутат, розповсюджував теж неправдиву інформацію, що його підтримує сам Олег Ляшко. В суді він там почав кричати на суддю, що я депутат Верховної Ради, я там звідси, я не раз був в суді, приймав участь в процесах. Ну, такої зневаги до суда взагалі не було. І вже ті суди настільки зашугані і загнані, що от я депутат, я буду те, що хочу, то й буду робити. Зараз бачимо приклад тут біля прокуратури теж. Депутат Верховної Ради порушує закон. Ну, це недопустимо, на мою думку. Він повинен бути як взірець.
А, це вже колишній депутат Верховної Ради, да, ви мали?
Ну, він сказав, що колишніх не буває, що бувають там декілька скликань.
Ага. Угу. Ну, то мова йде про неправильну парковку одного з депутатів від «Батьківщини», правильно?
Звичайно. Ні, можна припаркуватися, кожен може неправильно, але якщо є зауваження, просто вибачитись, поїхати.
Тобто вседозволеності не буває.
Не повинно бути в першу чергу для депутатів Верховної Ради, для суддів, для міліції. Приклад вони повинні показувати в першу чергу.
Скажіть, а от у вашій програмі, з яким ви йшли на вибори, є щось таке, чим міг би скористатися теперішній депутат Олександр Дехтярчук, який, власне, і переміг на окрузі?
Я думаю, може користуватися він, аби тільки бажання і час.
Ну, а так, не було таких якихось конструктивних підходів там?
Ну, в мене особистої зустрічі з Дігтярчуком не було ніколи, і ми з ним як люди, ну, як ми з вами зараз спілкуємося, ми ніколи не спілкувалися.
Угу.
Я йому не можу доносити через засоби масової інформації і так далі. Одне побажання – створити дійсно хорошу команду з помічників своїх місцевих, не тільки вирішувати проблеми загальнодержавні, а й місцеві, в тому числі свого округу, створювати робочі місця, заводити інвесторів, дивитися, якщо є десь безпреділ зі сторони органів влади, пресікати його. Тобто Мені задавали питання, от чи ви будете появлятись на окрузі, якщо пройдете, не будете. Ну, округ 253 дільниці, по-моєму. Маса людей, територія сумасшедша. Якщо є команда, якщо є люди, які професіонально допомагають, ну, одна людина має знати там 2-3 напрямка по роботі, а є вузькі спеціалісти, скажімо, юристи, економісти, лікарі. Ну, те, що, скажімо, в команді Радикальної партії на сьогоднішній день і відбувається. Є люди, які за пенсійну реформу відповідають, є бивші губернатори, є підприємці, є політики, журналісти. Тобто команда повинна бути різношорстна. Не одна якийсь круг охвачувати і свої лобірувати інтереси, а взаємодопомога, взаємопоміч, і щоб було з ким порадитися і рухатися.
Угу. А як далеко особисті амбіції саме ваші просягаються?
Амбіцій як таких немає.
Ну, скажімо, амбіції бути народним депутатом, лідером партії Олега Ляшка, депутатом міської ради.
Питання в тому, для чого воно потрібно, що тобі потрібно для того, щоб ти міг щось зробити. Ну, на сьогоднішній день, я рахую, люба людина, не тільки депутат Верховної Ради, звідти легше, звичайно. Чим більше повноважень, тим більше можна роботи робити, скажімо, прискорювати державних службовців, простих людей, збирати, ну, більше повноважень і більше влади. Тобто можеш більше чогось зробити. Ну, от на сьогоднішній день навіть пробитися в ефіри чи в газети і таке інше. Ну, от навіть за гроші, коли хочеш печататися, там п'ята-сьома сторінка йде. Перша забита вже діючими політиками. Ну, тобто донести свою думку до громади, роз'яснити деякі питання. От на сьогоднішній день дуже багато законопроектів приймається. Там першому, другому, третьому читанні є недороблені, є дороблені. Тобто люди, ну, настільки вакуум інформаційний, їх другими якимись проблемами відволікають їхню увагу від нагальних проблем, скажімо так.
Скажіть, от радикальна партія є якась ідеальна модель цієї влади, яка має бути? От ви прийшли до влади, що будемо будувати, яка вона має бути?
Ну, ми не прийшли до влади, ми йдемо.
Ні, умовно, я кажу, от ми взяли, ви виграли вибори, ви прийшли, треба будувати.
Звичайно, парламентсько-президентська країна повинна бути.
А от на місцевому такому рівні, ми ж все ж таки, от думаю, на Рівненщині, у нас міняються досить часто губернатори, та? Приходять до голови адміністрації, щось вони роблять, ви якось оцінюєте їхню діяльність.
Звичайно, оцінюємо, дивимося. Я все-таки ж виробничник, послуги надаю, сплачую податки, створюю робочі місця, знаю проблеми по перевірках.
Тут живу, працюю, гроші заробляю. Та?
Ну, дуже багато. Були часи, коли сумасшедший пресінг був з контролюючих органів.
Зараз немає вже?
Ну, зараз я думаю, що да.
Стало легше жити.
Поки ніхто не заходить, але з другої сторони безконтрольність і безкарність на сьогоднішній день, що є просто анархія, її, ну, треба викорінювати. І в першу чергу треба зверху два.
Тобто анархія не може бути матір'ю порядку.
Звичайно.
Угу.
А що стосується державної служби, скажімо, губернаторів, начальників управління і так далі, міняти не всіх треба підряд. Вищу ланку це однозначно, але повинна бути людина грамотна, професор в своєму напрямку. Тобто начальник управління, губернатор. Губернатор, ну, хай буде політична, скажімо, президентська квота без питань. Голова обласної ради, кого вибрали. Але апарат сам повинен створений бути з професіоналів. Якщо він займається освітою, він повинен її знати досконало. Якщо він займається медициною, він повинен досконало. Ну, не може бути, скажімо, вчитель робити операції, а лікар робити зовсім друге.
Тільки через те, що в нього партійний квиток якоїсь партії, так.
Ніколи цього не повинно бути. Партія повинна бути, і партійна – це побажання людей, але прості виконавці, професіонали роботи, вони повинні бути аполітичні, вони повинні виконувати свою роботу якісно, вчасно, завжди і незалежно від того, яка політична сила приходить. Політична сила приходить, на мою думку, якщо політична сила якась заходить в область, керує, вона повинна показати клас і що да, ми можемо організувати роботу і створити щось нове, краще, що для людей, щоб був результат роботи цієї політики, а не просто прийшли, накрали гроші, відсиділи, пішли, от засвітився.
І їх замінила інше, так?
Ну і те ж саме стосується на сьогоднішній день, ну, там, передвиборчих кампаній і таке інше. Ну, подивитися, стільки засвідка йде, скажімо, губернатора, мера в засобах масової інформації і других політичних, в тому числі політичних чи громадських діячів і таке інше. Тобто тут уже заздалегідь нерівні умови.
Ну, менталітет ще у нас такий, ми завжди якби більше ставимося до таких держав. Ну, я наразі дякую. І у нас зараз невеличка пауза, і ми знову повернемося до нашої розмови. Продовжуємо нашу програму. У мене сьогодні в гостях голова Рівненської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка Роман Стасюк. Пане Романе, продовжуємо. І от попереду у нас чергові вибори. Взагалі, як саме от така черговість виборів Ви готові до такого темпу?
Ну, звичайно, готові. Ми ж радикали.
<laughs> І скажіть, от виборчий закон, який зараз прийняли в першому читанні, чекаємо на його затвердження, наскільки він, на вашу думку, є добрим чи не дуже добрим?
Ну, те, що подали в перше читання, це ще не означає, що він буде в цілому прийнятий в такій редакції, якій він поданий. На сьогоднішній день я рахую, що ще рано говорити за закон, коли його вже повністю приймуть, тоді ми його будемо говорити, чи добре він, чи не добре. Ну, кожна політична сила на сьогоднішній день, чи кожен діючий депутат має свою особисту думку. Минулі місцеві вибори, от на сьогоднішній день дуже багато діючих депутатів різних рівнів розказують, що нащо нам ці партії, от треба мажоритарку і все. Ну, в мене питання, хто з депутатів зайшов без політичних сил?
Без політичних партій, так.
Якщо він навіть йшов по мажоритарці, то він йшов з подання якоїсь політичної сили. Ну, те, що стосується тоді, коли я на вибори йшов у Верховну Раду, я був безпартійний, але за підтримки радикальної партії. Те, що на сьогоднішній день люди входять в політичні партії, чи їх подають, а потім вони кажуть, ні, мене це не влаштовує. Ну, люди живуть, на мою думку, одним днем. Що хоче радикальна партія, щоб був він перманентний мандат. Тобто, щоб могли в депутати.
Угу.
Якщо він не згідний з партією, з лінією партії, він може спокійно вийти з депутатів, написати заяву, що я складаю свої повноваження.
Скласти мандат.
Я рахую це розумно і правильно, тому що тоді не буде одного лідера, що він буде диктувати умови, тобто будуть уже, коли з'їзди проводитися, буду вибирати другого лідера чи голову партії і таке інше. Ну, на мою думку, отак.
Угу. А які амбіції на ці вибори місцеві?
Ну,
Що планують радикали?
амбіції, у нас є завдання політради партії взяти більшість на місцевих виборах.
Більшість де саме взяти?
На місцевих виборах по всій Україні, звичайно.
По всій Україні, так? В тому числі Рівненській області, до Рівнеради,
І до обласної ради в тому числі.
до обласної, до міської ради і до районних рад.
Звісно.
Но є ресурси достатньо людей, які можуть взяти цю більшість.
Ну, ми на сьогоднішній день працюємо над цим. Команда у нас молода, недавно створена. Я думаю, будемо підходити, формуємо зараз кадровий резерв, дивимося, хто люди. Саме головне, щоб люди були не заплямовані, молоді, енергійні, щоб люди хотіли змінити цю країну на краще, в тому числі село, область і так далі.
Угу. А маєте якихось таких яскраво виражених політичних антагоністів? Чи яскраво виражених якихось там соратників?
Це що це таке?
Ну, такі, з якими ви ніколи не будете десь в дружбі, Антагоністи?
Ну, що стосується
Скажімо, є така політична партія Н, з яким ми ніколи дружити не будемо. Все, що вони не пропонували, ми будемо
на сьогоднішній день партія регіонів,
партія регіонів.
ну і комуністи.
Комуністи. А дружити з ким будете?
Дружити, ну, я вам чесно скажу, що ми будемо дивитися по виборах, з ким будемо дружити. Ну, на сьогоднішній день те, що і робиться на сьогодні в парламенті, ми знаємо, що радикальна партія в коаліції, але це не означає, що наша фракція сліпо робить все, що хоче коаліція. Тобто ми як прискорювач для коаліції, щоб не розслаблялися і рухалися.
Щоб не розслаблялись, у нас є вила, щоб їх прискорювати.
А якщо прийдеться, забацаємо.
Скажіть, оцей 5% прохідний бар'єр не лякає? Не забагато він, не завеликий. Особливо для молодих членів партії, які будуть йти на округи.
Ну, ви знаєте, ну, ще раз вернемося, закон ще не прийнятий, і який процент, і так інше, це будемо бачити.
Ну, є такі сподівання.
Будемо бачити, може знов включаться засоби масової інформації, як на минулих парламентських виборах, що ні одна передача не проходила без радикальної партії і її лідера. На сьогоднішній день, дивлюся, знов починають інформаційно.
Ну, от,
Я до цього з посмішкою.
да, от здається вам, що вже не почалася ця кампанія така дискредитація, особливо лідера Олега Ляшка, тому що всякі ролики, які є.
Звичайно, почалася, і вона, я можу сказати, чуть-чуть була притихла. На сьогоднішній день йде те, що стосується мене як голови партії, Оксани Лозової, по чуть-чуть починають люди. Ну,
Ну, переважно вона спрямована на вашого лідера, наскільки я розумію.
собаки гавкають. Можливо.
Ну, а немає?
На всеукраїнському рівні так.
Ну, немає такого, що після якихось там скандальних заяв до вас приходять люди, які складають там партійні квитки і кажуть, ми не знали, ми не хочемо бути.
На сьогоднішній день в нас немає цілі, щоб партія мала дуже багато членів, ну, немерено. Люди йдуть самі, ніхто їх не заставляє, хто приходить, говоримо, бувають випадки, що навіть, ну, приймається рішення, що не брати тих членів в партію. Тобто
А хто приймає такі рішення? Бюро вас, да?
бюро дивимося, говоримо.
Які вимоги до членів партії?
Не бути одіозною особистістю. Тобто, коли ми сідаємо, розмовляємо, всі люди і дивимося, чи підходить, чи не підходить. Буває, людина сама не хоче.
А є членські внески у вас?
Ні.
Членських внесків немає, тобто просто добровільне членство, які... А за рахунок чого тоді живе партія?
Звичайно. Ну, в нас живе за рахунок нас.
За рахунок ваших пожертв. Чи кого?
Так, звичайно.
Хто ще жертвує, окрім вас?
Ну, ми Утримання партії нам не так дорого обходиться в місті Рівному, в Рівненській області.
Ну, не знаю, пересічний виборець Рівненщини, який бачить щодня там передачі в телевізорі про Ляшка, читає газети про Ляшка, розуміє, що, ну, не так дешево вже в наш час це все.
Ну, по цьому я можу сказати вам телефончик, є відповідальні люди, які прес-служба Ляшка, і ви можете до них звертатися.
Угу. Що, звідки гроші, вони скажуть?
Тобто я Ляшкові гроші не даю,
Ага, бо це на рівні України проходить, так?
Ляшко гроші мені не дає.
То ви нічого нікому не винні.
Є дуже, звичайно. І, скажімо, ще одна з переваг, я знаю, що в других політичних партіях, от навіть під парламентські вибори, під місцеві вибори, там починається торг за місця, за списки, за округа.
Один одному.
Чим мене імпонувала радикальна партія, мені запропонували без грошей, без нічого, що от самі запропонували.
Самі запропонували. Але виборчу кампанію ви собі самі оплачували?
Звичайно.
Самі оплачували, так.
З власних коштів, коли я привіз звіт по витрачених коштах, то мені сказали: ого, скільки ти на...
Витратив, так. І воно, як вам, ну, тепер, як ви оцінюєте, воно вам треба було?
Да, дуже треба, тому що перевіряються люди, команда, і ну, мені сподобалося. Я подивився на людей, на технології, як люди перекручують інформацію, як обманюють виборців.
Сам процес сподобався?
Тобто
Тобто ви готувалися вже до чогось більшого, треба було пройти, да, цей етап?
це треба було знати. Ця школа не дарма пройшла, скажімо так.
А взагалі, от навіщо вам, молодому перспективному бізнесмену, з хорошими деклараціями зароблених своїх коштів, от політика, власне? От що не розвивати бізнес, скажімо, просто?
Ну, в нашій країні, я вам от одну річ скажу, на рівні нашої області. Виробництво, податки, гроші, МВФ, ну, звідки гроші беруться? Гроші беруться з сплачених податків. Вони не ростуть на деревах, дядько їх не приносить і так далі. На сьогоднішній день існує загальнодержавна програма енергозбереження. Я не бачив, щоб зробила адміністрації, ради і так далі, що треба. Скільки треба вікон, скільки треба котлів, скільки треба підлог, ну будь-чого.
І утеплити.
Звичайно, але в масштабах хоча б області. Ми подивилися б, що нам треба через півроку запустити яке виробництво, стільки зробити робочих місць. Ну, от для чого. Розумієте, коли на сьогоднішній день ми позичаємо гроші в МВФ під проценти, це ж не просто вони даються. І навіть на війну, то що кажуть, дали, це нам дають Позики. Будемо віддавати ми їх пізніше. І ми знову ж цю валюту вивозимо за кордон і купуємо їхні товари. Що стосується таможні, ну теж такого безпреділа я ніде не бачу. Якщо в Білорусі завозиться запчасть, за нею платиться 2 євро з кілограма мита, то в нас буси спокійно заїжджають. Це наші робочі місця, це наші заробітні плати, податки, дороги, школи, зарплати і таке інше. І це треба міняти. І мені треба це робити. Бо я дивлюся, частина вже в парламент людей зайшла, частина в ради зараз зайде нормальних людей, адекватних, не ті, що приходять на один рік, на два, на п'ять. От зараз ми зайшли, ми урвали, а після нас потоп. А далі що? Якщо мені на сьогоднішній день високопосадовець каже, я не розумію цих придурків, які вкладають в виробництво, інвестують в Україну, чи каже, вивозьте своїх дітей за кордон, бо тут не буде життя. Ні, життя буде тут, і ми будемо його міняти і робити на краще цю країну.
Дякую, пане Романе. Будемо боротися, будемо робити на краще нашу країну. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що в ефірі була передача «Козирні гості» Василя Туза, і моїм козирним гостем був Роман Стасюк, лідер міської рівненської організації Радикальної партії Олега Ляшка. Вам всього найкращого, а ви дивіться нас щовівторка та щочетверга на телеканалі «Ритм». До зустрічі. Дякую вам за розмову.